19 січня, таке сонечко, ось така погодка, 2025 рік. Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Хочу сьогодні вам показати своє замовлення, яке забрав на почті. Підготовляємося до наступного сезону. Ось прикупили собі ще ось такі касети, як бачите. Виробник Польща. Ось. Ціна нашої касети становить 35 гривень. Ось ця 96 касета. Якщо брати ящик, в ящику 60 штук, то ціна 31,50. А так як ми замовляли 35 штук, нам обійшлося по 35 гривень. Ось того року їх використовували ми, як бачите, ось непогано. От працювали цілий рік і ніде не пошкоджились, ніщо, ціленькі. Ось маємо ще такі, чуть більші. Це позаминулий рок ми їми користувалися. І ось такими користувалися. Але нам сподобалося ці, 96 касета це. Ось замовили ще 35 штук. Ось і замовили ось такий фунгіцид. Це Магнікур у нас Energy. Тут у нас йде 500 мл. Де ми його використовуємо? Ми використовуємо його перед висадкою кавуна. Коли ми забиваємо наші касети торфом, нашим субстратом, проливаємо простою водою, а далі даємо Магнікур Energy. В нормі даємо 15 мг на 10 літрів води і проливаємо вже по мокрій почві наш ґрунт. Тоді висаджуємо наш кавун, закриваємо плівкою і чекаємо сходів. І десь на сьомий-десятий день ми проливаємо ще раз з поливом цим препаратом. І тоді нам не страшна ніяка коренева там ніжка, ніякі гнилі і так далі. Також користуємося ми цим препаратом і по огіркові, по помідорі, по перцю, по баклажану. Він захищає від поноспорозу і від кореневої гнилі. Гарний препарат і дуже дієвий. Ось так, друзі. Таке в нас невеличке замовлення вже. Будемо підготовлятись до наступного сезону. А кому буде цікаво, як ми вирощуємо розсаду кавуна, підписуйтесь на наш канал. Ми показуємо все від початку і до самого кінця. Підписуйтесь на наш канал і слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.